Дієслово to ask – це одне з найпоширеніших дієслів англійської мови. Основне значення дієслова to ask – питати. Питати, запитувати, запитати. Є ще одне значення у цього дієслова, про, про яке інколи забувають. Спочатку to ask у значенні питати. To ask someone – питати, запитувати когось. To ask someone about – запитувати когось про щось. Наприклад, she asked, will you come? Вона запитала, ти прийдеш? She asked me, will you come? Вона запитала мене, ти прийдеш? They asked me about my trip. Вони запитали мене про мою подорож. To ask – питати, запитувати. To ask someone – питати когось. About – про щось. To ask for означає не питати, а просити. To ask someone for – просити у когось щось. I asked the boy for a pen. Я попросила у хлопця ручку. I asked him for a pen. Я попросила у нього ручку. I asked her for a glass of water. Я попросила у неї склянку води. She asked me for a glass of water. Вона попросила у мене склянку води. To ask for – просити. Далі йде іменник, назва тієї речі, яку ми просимо, але може бути не лише річ, а і help – допомога, advice – порада, information. Можна попросити допомогу. To ask for help або пораду. To ask for advice. To ask for help. To ask for advice. To ask for information. Після дієслова to ask може йти інше дієслово. Тоді to ask буде означати просити щось зробити. To ask someone to do – просити когось щось зробити. My mother asked me to wash up. Моя мама попросила мене помити посуд. My father asked me to call him. Мій батько попросив мене зателефонувати йому. To ask to do – просити щось зробити. To ask not to do – просити щось не робити. The teacher asked not to make noise. Вчитель попросив не шуміти. To make noise – шуміти. Not to make noise – не шуміти. The doctor asked me not to eat for two hours. Лікар попросив мене не їсти протягом двох годин.
To ask to do – просити зробити. To ask not to do – просити щось не робити. Підсумуємо ці два основні значення дієслова to ask. To ask – питати, запитувати. To ask about – запитувати про щось. To ask for – просити щось, якийсь предмет. To ask to do – просити щось зробити. To ask not to do – просити щось не робити. Це були два основні значення дієслова to ask.